СБУ виловили путінських щурів в Україні. Псевдоексперти та рашистські агенти, що роками розповсюджували кремлівську брехню в українському інфопросторі, нарешті викриті. Вони напряму пов'язані з сумнозвісною рашистською тоталітарною сектою гімножерів, реальних поціновувачів смаку фекалій, педофілів та садистів. Ця секта була створена в Росії Олександром Дворкіним. І, як не дивно, сама діє під вивіскою асоціації, що бореться з сектами, а фактично використовується Кремлем як інструмент розповсюдження своїх наративів та вербовки агентів. Філіал цієї російської секти РАЦІРС був відкритий і в Україні під покровом Російської православної церкви. Це навіть ціла агентурна мережа, підконтрольна РАЦІРС і Кремлю, яка включає різні організації та групи, що працює на руйнування демократичних цінностей та введення саботажу. У 2011 році при Українській православній церкві Московського патріарху створили Всеукраїнський апологетичний центр ВАЦ, який швидко розрісся на 20 філій по країні. Його координатором став Павло Бройде, колишній агент РАЦИРС в Україні. Під прикриттям боротьби з сектами ВАЦ роками поширював антиукраїнські наративи та російську пропаганду, просуваючи інтереси РПЦ і Кремля. Під виглядом експертів по сектам представники цієї організації впливали на ЗМІ, що відкривало їм достатньо можливостей для маніпулювання думкою українських громадян. Бройде тихо здійснював свої темні справи, поки його ім'я не потрапило у великий скандал, що розкривав всі його зв'язки та наміри. В 2016 році Інформнапалм розкрив справжні масштаби шкоди, спричиненої діяльністю Павла Бройде. Були опубліковані листи між ним і радником Путіна Сурковим, де вони планували, як розчленувати Україну. Після розкриття свого агента РАЦИРС замінили ключових людей в Україні. Відкрили абсолютно нові організації та сайти, які і надалі співпрацювали з Рашкою. Та нещодавно наші правоохоронці встановили імена двох агентів, що отримували вказівки напряму з Росії та працювали на інтереси Кремля. Це Ірина Кременовська та її посібник Святогор. Обоє громадяни України. І проти них відкрили кримінальні провадження за статтею 161. Ведеться слідство, і я впевнена, що там знайдеться злочинів і на статтю 111 «Держзрада». З 2017 року українка Ірина Кременовська, юристка та журналістка, почала працювати на росіян. Вона свідомо стала частиною кремлівського плану з дестабілізації України. Щоб замаскувати свою роботу на Росію, Ірина Кременовська створила Центр економіко-правових досліджень і вела сайт «Вільне слово». Через ці ресурси вона Поширювала матеріали російських пропагандистів, вкидала антиукраїнські та антидемократичні меседжі, поливала брудом релігійні організації, що не підпорядковувались Москві, дискредитувала українських політиків і активістів на замовлення Росії, робила фейкові експертні висновки на користь Кремля. Також Кременовська активно лобіювала впровадження до українського законодавства репресивних норм, аналогічних російському антисектантському законодавству. Для чого і була організована вся ця так звана боротьба з сектами. Я завжди задавалась питанням, що має бути в голові у тих, хто йде на зраду власного народу, на зраду України. Це важко зрозуміти, бо нормальні люди на таку підлість не здатні. Але, дивлячись на біографію Кременовської, стає зрозуміло, що там все наповнено суцільним лайном. Спочатку вона засвітилася як доггантер, вбивала собак та навчала цьому інших, виховуючи армію садистів. Потім виявляється, що вона ще й адепт рашистської секти гімноїдів та збочинців, про страшні практики якої все частіше розповідають колишні члени, яким все-таки вдалося втекти від щоденного поїдання фекалій. Все частіше в інтернеті з'являються відео священників РПЦ, де вони зізнаються, як лідер РАЦИРСу Дворкін примушував їх до кексу та поїдання фекалій, про педофілію під прикриттям РПЦ. Стає зрозумілим, що подібне притягується до подібного. Бо потрібно бути повністю наповненим лайном, щоб стати зрадником власної держави і працювати на цих гімножерів. На щастя, діяльність Кременовської та її посібника Святогора викрита і ведеться слідство. СБУ спрацювали професійно і зупинили розростання цього рашистського розплідника. Бо тих, хто звик їсти лайно, справжня міцність не по зубам.